Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про новий Renault Clio модельного року дві тисячі двадцять шостого. Компактний хетчбек, який отримав оновлений екстер'єр, сучасний інтер'єр та ефективну гібридну технологію у версії Full Hybrid Evolution. Для дві тисячі двадцять шостого року Renault Clio оснащується самозарядною гібридною силовою установкою, що працює на бензині та електроенергії і не потребує підключення до електромережі. Система поєднує бензиновий чотирициліндровий двигун об'ємом одна ціла вісім десятих літра та два електромотори, а також інноваційно багаторежимну автоматичну коробку передач без зчеплення, яка використовує до п'ятнадцяти комбінацій роботи силової установки для максимальної ефективності. Загальна потужність заявлена на рівні вісімдесят кіловат або сто дев'ять кінських сил. При цьому бензиновий двигун має високий термічний коефіцієнт корисної дії понад сорок відсотків. У міському режимі до вісімдесяти відсотків часу автомобіль може рухатися на електротязі, що позитивно впливає на комфорт і економію пального. Середня витрата палива за циклом W L T P заявляється до чотирьох цілих однієї десятих літра на сто кілометрів, а загальний запас ходу з повним баком може досягати близько дев'ятисот кілометрів. Комплектація Full Hybrid Evolution не є базовою та включає повністю світлодіодні фари, автоматичне керування освітленням і склоочисниками, шістнадцятидюймові легкосплавні диски, автоматичний клімат-контроль, систему безключового запуску двигуна, круїз-контроль, задні датчики паркування та мультимедійну систему EasyLink із семидюймовим сенсорним екраном, навігацією та підтримкою Apple CarPlay і Android Auto. Інтер'єр відзначається оновленими матеріалами, цифровою панелью приладів і покращеною ергономікою. А Renault Clio Full Hybrid Evolution дві тисячі двадцять шостого року позиціонується як економічний, технологічний і практичний автомобіль для щоденного використання. Дякуємо за перегляд, окрема подяка за вподобайки, підписуйтесь, якщо любите авто, і до зустрічі!